Добрий вечір, шановне товариство. 26 червня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігін. Чому показую вам знову свій баштан? Таки врешті решт сьогодні дійшла черга. Пролив по трішечки води і підкормив. Підкормив калійною формулою. Формула 8 17, 42. Плюс там і бор, і марганець, і цинк, цинки, і залізо, і мідь, і амінокислоти і стимулятор росту. Не буду називати, що добриво, щоб це не прозвучало як реклама. Но комплексне і досить таки непогане. Проливав я. 13-40-13 Перший раз для нарощування кореневої системи результат, як бачите, непоганий. А чого вже зараз калійна формула, кавун вже починає свісти? Тож дамо йому для старту трішечки добрива. Отак от. Так. Такий наш кавунчик. Потепліло, ночі стали. Тепліші і кавун пішов у ріст. Зараз ще покажу день. А ось і наша денька. Також підкормив тим самим корінним добрим. Диня цвіте на всю, вже пішов цвіт жіночий. Будемо бачити, перший рядок у нас ананаска, другий небо, третій шаренте. Четвертий суміш. Якось так хай росте. Будемо спостерігати. Всім вам найшвидшої перемоги. Міцного здоров'я і до побачення.